Що стосується цієї жахливої ситуації, яка відбулася нещодавно у Дніпрі, коли один з поліцейських застосував вогнепальну зброю, внаслідок чого загинула людина, я дам свої коротенькі адвокатські коментарі. Я займаюся справами про розлучення, але також одним із видів моєї діяльності є захист осіб від звинувачень у нетверезому керуванні по статті 130. Це адміністративне правопорушення, я не займаюся кримінальними справами, але я знаю, як діє поліція, які у них повноваження, яка специфіка їх роботи і так далі. Також мені відомо, які права у наших громадян, у водіїв, яким чином вони їх можуть захищати за допомогою адвокатів. Тож, звісно, що є поліцейські неадекватні, і ми про це знаємо, і на моєму каналі дуже багато відео щодо цього, але і є адекватні поліцейські, і я в цьому відео також вам надам приклад, яким чином спілкуватися саме з адекватними поліцейськими. Але тут просто непересічна подія, і зараз, мені здається, дуже зарано давати якісь конкретні прогнози розвитку подій, яким чином це все буде відбуватися. Звісно, буде слідство, яким чином воно буде проведено, повне чи не повне, незрозуміло, тому що ми всі знаємо, що система сама себе покриває, і не поодинокі випадки перевищення службових повноважень поліцейськими, і їм нічого за це потім не прилітає, не те, що там дисциплінарне провадження якесь, ні адміністративне, ні кримінальне. Тобто система зацікавлена в тому, щоб у неї з репутацією було все в порядку, і вона намагається це робити до кінця. Тож, якщо ми проведемо якісь паралелі щодо, скажімо так, позбавлення життя людини, то можемо передивитися і Конституцію, і Кримінальний кодекс України. Зокрема, стаття 36 Кримінального кодексу України передбачає, що не є перевищення меж необхідної оборони, коли, наприклад, на тебе нападає озброєна особа або група осіб, або насильницьким способом до тебе вдирається у житло. І неважливо, яким чином ти будеш захищатися і яку шкоду ти завдаш тій особі або особам, тобто вплоть до позбавлення життя, то це не буде перевищення меж необхідної оборони, і така особа не буде нести кримінальну відповідальність. Але ж ми знаємо, що по факту все відбувається інакше. І незважаючи на те, що діє принцип невинуватості, в такій ситуації тобі доведеться доводити свою невинуватість і доводити, що ти правильно захищався, що ти не вбив людину, що у тебе не було наміру завдати їй якихось там тілесних ушкоджень і так далі. Так що в даному випадку судова практика дуже, дуже, дуже складна в тому плані, що вона не зовсім на користь громадян. А от щодо поліцейських, то у них є спеціальні інструкції і спеціальні правила застосування, ну, в тому числі вогнепальної зброї. І це, ну, дуже, дуже, дуже серйозно. Тому я не знаю в цьому контексті, чи будуть вони потім нести якусь кримінальну відповідальність, якщо існує теоретична, скажімо, вирогідність того, що система вирулить і зможе, скажімо так, легалізовано через суд довести те, що поліцейські, скажімо так, діяли в межах своїх повноважень відповідно до закону і обстановки, що склалося. От, приведу приклад відносно поліцейських. До мене колись з боку поліцейських була застосована фізична сила як до захисника, коли я знаходився зі своїм клієнтом, коли він проходив огляд на стан сп'яніння. Він, до речі, був визнаний таким, що не перебуває у стані сп'яніння, є відповідні лікарські документи, лікаря-нарколога висновок є, і це все було доведено судом. Я собі спокійненько сидів на лавочці і чекав, доки будуть проводити лабораторні дослідження щодо стану мого клієнта. Але поліцейським це не сподобалося, і вони вирішили мене за руки витягнути з кабінету, у зв'язку з чим я зазнав легких тілесних ушкоджень. І вже минуло більше 3 років, і я ніяк не можу цих поліцейських притягнути до відповідальності. ДБР постійно закривала справу. Виносили постанову вже 3 рази. ДБР виносила постанову про закриття справ. 3 рази ці постанови я скасовував через суд, і знову одне і те ж саме. Тож, навіть на цьому прикладі можемо зрозуміти, що поліцейські зазвичай не несуть ніякої відповідальності, навіть якщо вони застосували силу відносно захисника, це взагалі не можна таке робити. Я не кажу, що це можна робити по відношенню до громадян, але до захисника взагалі не можна торкатися. Тим більше, що я на них не пригав, не робив ніяких провокаційних дій, просто собі тихенечко сидів і чекав і спостерігав за процедурою проведення огляду. Так от, жодної відповідальності поки що вони не понесли.
Що стосується цієї ситуації, також складно зараз сказати, можливо, ця справа затягнеться на роки. Все залежить від наполегливості рідних загиблого, мас-медіа і так далі. От. Навіть якщо він був у нетверезому стані, будь-якому стані, це не привід застосовувати вогнепальну зброю на ураження. Так що я думаю, що ви з цим погодитесь. Але є і адекватні поліцейські, і якраз я вам пропоную відео спілкування саме з такими поліцейськими. Поліцейського має бути нагрудна бодікамера, ви ж це знаєте, да?
Да, конечно, да, ми ж з вами ж.
І вона має бути увімкнена, а у вас її нема.
Да, вона вімкнена, да. Да, в напарника вімкнена.
Ні, ну ви ж зі мною спілкуєтесь.
Ну, я з вами спілкуюсь, конечно. Я ж до вас підійшов, я з вами спілкуюсь.
Да. Так а де ж ваша камера?
Принести її, щоб вона теж знімала. Я ж з вами спілкуюся поки без конфлікту.
Ну,
Тут же ж самі розумієте, є якийсь конфлікт, а є коли не конфлікт.
а у нас, ну...
От і все.
Ні, ну, <laughs> ні.
І є нормальний діалог, а є сразу конфлікт. От це отлічається якісь, як ото кажете, знаєте, якісь конфліктні питання з поліцією є, якийсь діалог.
Ні, у нас... Та ні, у нас же ж немає.
От і все.
Немає конфлікту жодного, просто якщо ви зі мною спілкуєтеся, то це має фіксуватися на відеокамеру, правильно?
Да, я ж теж про це. Да, все ж ви вірно сугубо кажете, да.
Ну, тому що ви ж потім їх здаєте, і це ж як доказ відеофіксації, може там якийсь...
Ні, відеофіксації доказ це ж коли при розгляді справи я ж вам вже показую відео, а якщо в нас якийсь конфлікт, то тоді це вже і доказ в плані конфлікту. Ну він коли конфлікту немає, поэтому ми ж як ото кажемо, ну самі розумієте.
Так у нас не може бути конфлікту, в принципі.
Вообще абсолютно апріорі.
Да.
Ні, в некоторых можуть бути, но не в цьому случаї.
Угу.
Тому що трошки хтось працює 2 дні, хтось працює багато років, і хтось вміє спілкуватися з людьми, а хтось не вміє спілкуватися з людьми.
Угу. Ну, все вірно, да.
От і це на цьому все.
Так, що там саме ви кажете? Ну, я нічого не порушував, наскільки мені відомо.
Дорожній знак 5.16. Якщо ви, звісно, перший раз на цій автодорогі, то ви, може, його не помітили, коли ви переходили з правого ряду, переміщалися в лівий, тобто робили випередження колони, тоді ви його могли не замітити.
Я... Ну...
І їхали, тому що.
Дивіться, я їхав відповідно до правил дорожнього руху, я нічого не порушував. Якщо у вас є якісь докази, то представте їх, будь ласка.
Да-да-да, зараз я відео скачаю, ми ж подивимося, щоб не було потім ніяких, бо на пустих словах ніхто ніколи нічого не робить.
А скачаєте ви звідки?
Да-да-да, щас, пару хвилин.
У вас відеореєстратор в машині?
А?
Відеореєстратор в машині у вас?
Да-да-да, на балансі управління стоїть там. В лучших традиціях.
О, чудово.
Що, можна трошечки, як ми.
А ви хочете з власного телефону мені показувати?
Ну, на жаль, я реєстратор не знімлю і вам не покажу. Приходиться показувати з власного телефону, да.
А ви ж знаєте, що власним телефоном не можна користуватися відповідно до інструкції 1026.
Щоб я приніс планшет і показав планшета, було б трошки краще, да, бо він теж стоїть на балансі.
Ну, давайте.
А телефон на балансі не стоїть. Але ж відео вам покажу, щоб ми разом подивилися.
Да.
А там далі ми ж поки ще справу ніхто не розглядає, ніякі рішення ніхто не виносить.
Ну,
Ну, давайте.
Просто відео ви ж кажете, ви що просто не бачили, що ми просто з вами давайте. Попустите чи ні, чи як, щоб я, ну, щоб і не кричать, бо чересчур дуже шумно. Так, включав. Ви ж їздили на цій автодорозі, правильно я розумію вас раніше чи ні?
Ну так.
Зараз я зроблю чуть увеличу і буду вам потім поетапно розказувати. Ну, це ми ж знімаємо з власного корпусу авто.
Ага.
Ось дивіться, зараз я йду до цього знака, знак дорожній 5.16. Ось він. Тобто рух на даному участку, на даній частині дороги, ліва смуга призначена для повороту наліво в населений пункт, права смуга призначена для руху прямо. На даній знак, дорожній знак 5.16.
А як
Коли ви зробили зараз плюс-мінус вопрос перестроєння. Ну, ви зробили його ще за знаком, я так розумію, тому що ось зараз іде цистерна газова і знак ось, тобто дві цистерни їх прикривають.
Бачите.
Ну, ваш маневр був, ну, ви їхали перед Дастером, тобто за два корпуса.
А де ж моя машина?
Ну, то ж я зараз ж буду далі мотати, я ж за вами ж потім за вами поїхали. І ви ось бачите, з лівої смуги перестроїли за фурами. І вже все, ви за фурою так і продовжили рух свій. Ну, допоки не зупинилися ми тут з вами в місті разом.
А як зрозуміти, що я міг побачити за фурою цей знак?
Ну, це ж як чому веду, що ж я чого ж і скачую відео, щоб же ж спочатку подивитися, тому що, ну, рішення в таких справах виносяться, коли доказова база на 100, якщо б я їхав на місці Дастера, я бачив би в корпус, скільки корпусів ви їхали спереді.
Ну, все вірно, да.
Тобто на даному етапі ви вже, ну, на розмітці десь на середині, ну, тобто ви поняли, коли лівої смуги, але ж знак ось у нас залишається. Тобто, якщо ви їхали спереді, ну, я не буду це, наприклад, це буде Дастер, за вами їхали дві цистерни, автоцистерни з газом, то тут як не крути, ось ж де тільки він появляється, дорожній знак, і то я просто, що він так зацепив реєстратор.
Ну, ну, да.
Людям, які цього не знають, допускають цю помилку. Але ж допускають помилку по-разному. Тобто, понятно, що тут ви перестроїлись далі, вийшли в правий ряд, і далі вже порушень ніяких абсолютно немає, тому що ви продовжили рух в тій смугі, в якій ви, грубо говоря, ви їх і починали. Тобто зрозуміли, да, оце в чому цей маневр заключається, і все.
Ну, бачите фури, і фура закриває знак.
Тобто тут Да, ну я ж чому веду, я щось обернувся, тому що момент був, ну, понятно, і тим більше, але ж да, ви їхали ж раніше в будь-якому случае Дастера цього, тому що все, знак появляється, дубльованого знака теж немає, тому що він би дублювався, але ж його раніше теж ніхто не поставив, ну це, як ото кажуть, і не мої проблеми, і не ваші, тому що коли знаки дублюються, трошки легше, коли так, Коли воно, тому що коли я що спросив, бо я бачу реєстрація Києва, але ж бачу, у вас прописка була Херсона, тому вже раніше, звісно, їздили, ну, але ж цей знак тут, він давно, звісно, стоїть, поэтому получається така ситуація, розумієте, да?
Просто. Нема, да. Просто такі знаки треба дублювати.
Тобто, ну, тут, щоб ви зрозуміли, ніхто тут зараз не ціпається, ми не з тих людей, ну, як не, я за всіх балакати не буду, я конкретно за себе. Тобто приймати рішення в справі за мінімальне порушення в 340 гривень, коли ви ваш два корпуса впереді, а дорожній знак залишається для вас. Ну, тобто, коли йдуть фури, ну тут як не крути, я б теж може був на вашому місці, коли я їхав би на незнайомій ділянці дороги, коли немає продубльованих, але ж і дорожня розмітка тут вроді є. Ну, але ж теж це поняття розтяжиме, тому що вона тут, ну ви розумієте, там, ну, 20-30%, коли її погано видно, ну, тяжко, звісно, трошечки теж, ну, то есть, ви розумієте, щось в общем.
Ну так. Угу.
Зрозуміли, да? То есть, в чому суть би порушення, аби я ж кажу, то есть, може б не ці дві цистерни, було б трішки краще, як ото кажуть, але ж, ну, немає тут же ж, як ото сказати, цілі, ви зрозуміли, аби когось наказати.
Да, зрозумів, да. Угу. Ну, було б, да. Угу.
Перша ціль — це превенція, а потім, як ото кажуть, коли вже водій не розуміє, ну ви ж самі розумієте, ситуації є різні.
Угу. Ну, все вірно, да.
Тим більше там у вас от скільки два порушення за швидкість, я так розумію, це автофіксація, ви там особо не злосний нарушитель. Як некоторі тут попадаються, як ото кажуть, коли вже там списки нескінчаємі. Тобто тут уже це дві великі різниці.
То рецидивісти.
А?
Рецидивісти.
Ну це так, як ото можна сказати. Зараз ви в Херсоні проживаєте?
Ні, в Києві.
В Києві, да? Бо бачу просто в Херсоні, то і, як ото кажуть, і там не все добре зараз, як і в нас, і там, ну, я так розумію, ви там самі родом, то там і проживали, да?
З Херсона. З Херсона їдемо. Ну, там. Да.
Іванович, давайте все без обид, как бы, ну тут самі розумієте, я тут якби.
Да.
А ну це я не вскочив, то диви, яка фура. А оце ось злосні нарушителі. Дивіться там уважніше, чуть далі за красним, там було ДТП. То есть, щоб, ну, а так все, вам гарної дороги, ну, на будущее ви ж самі розумієте. Далі теж буде таке саме перехрестя з такими самими дорожніми знаками, то есть, ну, ви ж самі розумієте, тут конфлікту ніякого немає і аби, ну да, я ж вам теж к чому веду.
Угу. Я ж вам одразу сказав, да.
Тут же суть, бо я ж розумію, може вам, звісно, в ті дві швидкості, які були два порушення, різні попадаються люди, різні інспектора.
Угу.
І тут же ж по некоторим можна зробити висновки, що, ну, ви самі розумієте, є конфліктні ситуації, є обичний діалог, коли всі друг друга розуміють, і на цьому все добре закінчується.
Угу.
І все.
Дякую, Артем Володимирович.
Всім вам гарної дороги, дивіться уважно.
Дякую, дякую.